Осінь ходить парками, у садку з'явилася, на листочках фарбами золотом розлилася, на калюжах листячко човником гойдає, і немов метеликів з вітерцем кружляє. Небо опускалося, холодом повіяло, листя загойдалося, дощиком засіяло, на калюжах листячко човником гойдає, і немов метеликів з вітерцем кружляє. Жовте та червоне листячко кружляє, не боїться падати, з вітерцем гуляє, на калюжах листячко човником гойдає, і немов метеликів з вітерцем кружляє.
Хмарка біла-біла, в небі голубім, раптом потемніла і ховався грім. Дощик не барився, відспівав пісні, у вікно настукував мені. Дощик капає за кап, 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 я ступаю тихо, тихо, кап, кап, кап. Сумно йти мені по суші, кап, кап, кап. Я гуляю по калюжам, кап, кап, кап.
Любі гості, мами й тато, всі вихователі, малята, в дитсадку осіннє свято. Щиро вас усіх вітаємо, тож давайте починаємо.
Осінь фарби готувала, у відерця наливала, змішувала, чаклувала, потім все розфарбувала. Придивіться все навколо, стало Різно кольору.
Молодчинка. Максимко.
Нині осінь нас чарує, неповторна чарівна. Різні барви нам дарує і дивує нас. Виглядає так казково. Восени і парк, і гай, кожен магічним кольором прикрашає осінь край.
Молодець. Вікторія.
Осінь лісом походила, все навкруг позолотила, залишила лише ялинку їжачкові на хатинку.
Молодчинка. Так.
Ходить осінь по садах, ходить, усміхається, ніби казці швидко так кольори міняються.
Молодець. Міланка. Одягнула?
Була осінь білу ту хустинку і пішла у ланці в гості на травинку. Ніжно похудяє і бере коль, ніжно биває.
Молодчинка. Так. І Марчик.
Коли всі з дерев листочки з'їдають, коли вже не пильні птахи відлітають, коли небо сіре, холодний дощ лється.
Оця пора.
Року осінь зветься.
Наші дітки дуже гарно вивчили віршики. А давайте, дітки, ми нашим батькам покажемо, які ми розумні. І пограємо з осінню гру. Подивимось всі гарно на екран телевізора і повідгадуємо осінні загадки.
До нас завітала красуня осінь. Давайте пограємо та визначимо, яка осінь. Коли часто йдуть дощі, то осінь яка?
Яка? Дощова, молодці.
Дощова. Коли світить сонечко, то осінь яка? Сонячна. Коли дме сильний вітер, то осінь яка? Вітряна. Коли дерева різнобарвні, то осінь яка?
Яка?
Різнобарвна.
Різнобарвна, правда?
Коли в лісі багато грибів, то осінь яка?
Яка тоді осінь? Яка?
Грибна.
Молодці.
Коли одягаємо теплі речі, то осінь яка? Холодна.
Коли зібрали багато урожаю, то осінь яка?
Холодна.
Урожайна.
Урожайна. Бачите, які ви розумники, поплескайте батьки своїм діткам. Молодці. Так, сідайте, діточки, продовжуємо. Роксоланочка. Ще у теплі.
У теплі краї відлічили, сонце любо звеніло, не страшні їм тепер заметі на далекій південній землі.
Молодчинка. Максимко. Ковальський Максимчик.
Розпочався листопад, по жовті весневий шаль. Весело всміхаються мені золотисті яблучка смачні.
Молодчинка.
Жовтні жовте сонце гріє, так, що все окружочіє. Жовті квіти і листочки, жовті дині огірочки, що достигли насіння, а прийшла пора осіння.
Матвійко. Матвійко. Давай разом будемо нині в нас осіннє
Сонце.
свято. Так. Це чудовий
Тонкий.
світлий день. Будем осінь
Посіяти.
зустрічати і дзвінки пісень. Молодець. І Єва.
Кольоровий бабі, чудо хіпає, люба мила осінь, ми тебе чекаємо.
Молодчина, поплескали.
Коротенький чобітка, ходить осінь по лугах, там, де чобіток вогником ножа пала. Парковий полум'я ліси, сяє сонечко сервис, сіють неба золотом дощі, осінь це пора чудес, сіють неба золотом дощі, осінь це
Чую співи я гучні. Може, сниться це мені? Ні, не сниться, люба осінь. Ми тебе на свято просим. Діточки заспівають для тебе пісню. Встаємо, дітки, беремося за ручки, робимо півкола.
Осінь чарівниця у гості прийшла, і дарунки щедрі діткам Принесла яблука і груші, стиглий виноград, осені дарунки для усіх малят. Осені дарунки весело мене, і волики наші весело кладе, яблука і груші, стиглий виноград, осені дарунки для усіх малят.
Молодці.
Я осінь барвиста малята, до вас завітала на свято. Листочки я золотом крила, виблискують яблука, сливи. Я кружляю у таночку, у прекрасному віночку. А ви знаєте, малята, що принесла вам на свято?
Вітерець ураз примчав і зробив багато справ. Він листочки позривав, він підкинув весну і полетів у далину.
Віє, віє, вітер віє, завиває, золоті листочки із дерев зриває. Тож давайте, діти, станемо у коло, з листячком підемо у танок. Стаємо в коло, дітки.
Йдемо по колі. Йдемо, йдемо, йдемо. Йди скоріше назад. Зупинилися. Йдемо по колі знову. Помаленьку, гарно. Посміхайтеся. Зупинилися.
Молодці, дітки, дуже гарно. Давайте листочки осені, давайте листочки.
Але гарно ви танцювали.
На свої місця, дітки. Красиво наші дітки танцювали осінь.
Дуже гарно, я в захваті.
А ще вони знають для тебе пісню. Стаємо, діточки, робимо півколо гарне. Співаємо.
Ніжно журавлі кличуть і летять у теплий край. Осінь танці закружляє, пролетися небо край. Кольорові фарби всюди спає. Мила люба осіна, ми тебе чекаємо.
Молодчинка. А зараз, діточки, ми сідаємо, а дівчатка затанцюють красивий танець з парасольками. Зупинилися.
Я краплинка веселинка, знаю лечу. І біленько, і хмаринки лечу, лечу. Я краплинка веселинка, ля-ля-ля. Так-так-так, співаю дзвінко я. Ка-ка-ка-ка-ка, ля-ля-ля-ля. Ка-ка-ка-ка-ка, ля-ля-ля-ля.
Ка-ка-ка-ка-ка, ля-ля-ля-ля, немов дзвіночок, пісня моя.
Кром парасольки.
Я краплинка, я світлинка, сяю блищу, небо синього дитинка, лечу, лечу.
Зупинилися.
Я краплинка, я барвинка, радісна я. Ка-ка-ка, співаю дзвінко я. Ка-ка-ка-ка-ка, ля-ля-ля-ля. Ка-ка-ка-ка-ка, ля-ля-ля-ля. Ка-ка-ка-ка-ка, ля-ля-ля-ля. Немов дзвіночок, пісня моя.
Беру парасольки. Побігли кром парасольки. Ще раз. Ще раз і раз. Зупинилися. Беремо парасольку і йдемо на місця. За Веронікою. По колу. По колі. Побігли, побігли, побігли. На місця.
У нас дуже гарно танцюють не тільки дівчата, а й хлопчики. Тому зараз всі дітки, хлопчики і дівчатка затанцюють вам танець їжачків. Лісом осінь походила, всіх навкруг позолотила. Залишила лиш ялинку їжачкові на хатинку.
Жили були їжачки, вовки колючки, у таночок запросили яблучок вони, поклонилися гуртом, привіталися разом, привіталися разом.
Зупинилися. Тупаємо.
Каблучками вибивай, веселіш не відставай, і до щічки пригорнись, ти зі мною подружись. Ніжкою потупає, потупає гуртом, у долоньки плещемо, поплещемо разом. Ти ніколи не Сумуй, разом з друзями танцюй, разом з друзями танцюй.
По колі вперед. Йдемо по, по колу.
Каблучками вибивай, веселіш не відставай, і до щічки пригорнись, і зі мною подружись.
Дівчатка. По парам, по колі. По колі. По колі. По колі. Мілан. Сідай на місця.
Ми по колу весело парами йдем, ручками помашемо, цей привіт вам шлем. Друзів добрих вірних май, разом свято зустрічай, разом свято зустрічай. Каблучками вибивай, веселіш не відставай, і до щічки пригорнись, і зі мною подружись.
А ще наша пані Осінь хоче послухати, як ви вмієте відгадувати загадки, тож будьте уважні, осінь слухає вас. Ліс гостинно закликає, нас грибами пригощає. Небо потускніло просить, у права вступає.
Осінь.
Молодці! Жовте листячко летить, під ногами шелестить. Сонце вже не, при... не припікає. Коли, діти, це буває?
Осінь.
Молодці, розумники. В жовте лист пофарбувала, урожай з полів зібрала, золотим вербам коси, чарівниця.
Куди мамку залишає? Мамо, куди
Осінь, молодці! Люба осене, малята дуже раді всі тобі, бо сьогодні гарне свято.
залишає?
Ти даруєш дітворі. Софієчка ще розповість вірш.
Осінь чарівна у гості йде, фарби червоні усім нам несе. Золото трави, дерева, парків, подарували нам все, що
Молодець. Співаємо, дітки, ще пісню про дощик. Вставайте під.
Дощ лється цілий ранок, ка-ка-ка. Не виходимо на ганок, ка-ка-ка. Раптом бачим під дощем, ка-ка-ка-ка-ка. Мокне зайчик під дощем, ка-ка-ка-ка-ка. Ой, ти зайчику сіренький, ой, ти зайчику маленький. Годі мерзнути лежати, ти ходи мерщій до хати, ми дамо тобі морквину, ще велику капустину. Ой, лісок, ой, дощок, бо зайченята,
Ой, ти зайчику маленький, ой, ти зайчику маленький. Годі не ходити хати, ти ходи мерщій до хати. Ми дамо тобі морквину, ще велику капустину. Лісок, бочок, бочки зайченята,
Молодець.
Яка красива, що й не сказати. Можна поруч з тобою стати, торкнутись пальчиком ти й пекла. Спасибі, осінь, що до нас прийшла.
Молодець. Добре ви пісні співали, танцювали, в ігри грали. Що старанні ви були, осінь принесла дари.
Уже час мені прощатись, та ми ще з вами будемо зустрічатись. Тож до побачення, малята, до наступної зустрічі.
Осінь, дякуємо тобі. Будемо разом тебе провожати. До побачення, осене.
До побачення!
Прощайтеся з осінь. На цьому наше свято завершене. Дякуємо вам за увагу. Діти дуже старалися, а ви молодці, що їх гарно підтримували.